Останнім часом противник поширив інформацію про те, що місто Покровськ знаходиться повністю під їхнім контролем. І інформацію про те, що на міській раді в населеному пункту Покровськ вони підняли е, свою ганчірку, так скажемо, прапор. Але інформацію ми спростували. Було задіяно двісті десятий та перший штурмовий батальйон. Виконували її поетапно. Було сплановано логістичні маршрути, забезпечення особового складу та маршрути руху.
Дві штурмові групи отримали задачу пройти в центр Покровська, зачистити будівлю міськради та повернути на неї український прапор. Виїзд вночі.
Доедешь до перекрестка, доедешь до перекрестка. Э, Там вы, э, точка высадки, на перекрестке точка высадки. Рампа, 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 выскакивайте из машины. Все, все живы, я всех вижу, все затягиваемся в ближайший дом, заберите пацанов из посадки. Тщательно, тщательно обдивіться друг друга, обмацайте, щоб не було кровотеч, бо зразу в шоці можна нічого не почувствувати. Як прийняв, як прийняв.
Мінус, трьохсот мінус.
Ух, красавчики, молодцы, мужики.
Попри ураження машини так званим ждуном, групи зайшли в місто. Рух груп мав відбуватися непомітно та швидко, тому обрав маршрут по вулицям з найбільшою кількістю дерев та укриттів.
По дорозі, звісно, ворог був, знешкоджували.
Коли хлопці вигрузилися, вони рухались до точки інтересу. Одна четвірочка потрапила у засідку. По цьому будинку, звідки була засідка велась по нашим хлопцям, F P V та бомбери дуже успішно відпрацювали та знищили ворога, який чинив нам супротив.
Це у нас був один військовослужбовець триста, але е, він був легкий, від евакуації відмовився, сказав, що я хочу йти на цю задачу, тобто задачу я виконую. Дійшов, е, підняв прапор, зачистили будівлю, будівля знаходиться під нашим контролем.
Момент заходу штурмовиків в будівлю міськради. Почалася зачистка. Було досягнуто елементу несподіванки. Групи знищили ворога, який знаходився всередині будівлі. І нарешті штаб почув те, чого всі чекали.
Прапор закріплено.
Плюс, ви лучшие, ви лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Продвинулись в будівлю, зачистили, знищили там ворога, вивісили флаг України та зробили свою роботу.
Деякі рухи по населеному пункту противника є, але противник знищується дуже з великою швидкістю, заводяться групи як чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку та інші спеціальні підрозділи.